Продовжуємо, друзі, говорити про істероїдну організацію особистості. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх серій, які будуть виходити на тему істероїдної організації особистості і не тільки. А також пишіть свої коментарі і пропонуйте теми, на які хотіли б дивитися відео. Поїхали! Продовжуємо другу частину відео. Ми з вами в першій частині вже вияснили, хто такі істероїди, як формується істероїдна організація особистості, акцентуація характеру. Так, що це акцентуація, ми не про розлад говоримо і не про істерію як діагноз, ми говоримо про акцентуацію характеру. Також сформулюю ще тут, що ключові почуття, емоції, які керують істероїдом, це страх, сором і провина. І, власне, я закінчила відео на тому минуле, що вони зі страху якраз оцього, коли ними керує страх, і вони чим більше вони бояться, тим більше вони йдуть в цей страх. Наприклад, чим більше дівчина істероїдної організації особистості буде боятися близькості і сексуальних стосунків, чим більше вона буде боятися чоловіків, тим більше вона буде прагнути до них, тим більше вона їх буде зваблювати. Тобто, з однієї сторони, поверхнево може здатися, що така жінка, вона захоплюється чоловіками. Вона дійсно захоплюється не чоловіками, а їх владою, контролем, тобто їхніми якостями, які вона думає, що в неї цих якостей немає. А чоловіків, насправді, потім вони можуть відігруватися на чоловіках. Ось. Так ось, з якою силою притягують ці чоловіки її, да, ці якості, з такою ж і лякає близькість з чоловіками. Тому що чоловік лякає, тому що, як я вже в попередньому відео говорила, тато був владний, сильний, можливо, деспотичний, можливо, там травми психологічні наніс. І вона відчуває себе такою безсильною, тому що мама не закрила належним чином потреби дитини.
да, на етапі цієї оральної і фалічної стадії формування, ну, здебільшого оральної. І, власне, вона сама, дівчина, відчуває себе безсильною. І вона постійно шукає партнера, щоб, як наче тільки з партнером, тільки з чоловіком таким, який контролює, який має контроль, владу, силу, вона буде повноцінною. Тобто, як наче вона от тільки отак буде захищеною. Там, якщо, да, і це насправді, ну, така хибна думка, тому що істероїдним особистостям вам може здаватися, якщо у вас така акцентуація характеру, вам може здаватися, що ви безсильні, ні на що не спроможні, і вам непритаманні такі якості, як контроль чи ще щось. Насправді вони також у вас є. Так важко контролювати емоції, і про це ми також з вами зараз поговоримо. Але це не означає, що вам не притаманний цей контроль. Отже, і, власне, чим більше прагне, чим більше боїться, тим більше прагне оцей страх йде. Ну, це такий один із прикладів. Да? Боюся сексу, іду в секс. Чи там боюся чоловіків, зваблюю чоловіків. І наступні емоції – це почуття провини і почуття сорому. Тут теж на цих емоціях, почуттях вони можуть, бути такими емоційними і всіх розважати. Як я вже сказала, формується, це так ще з дитинства якось склалося, що ну, потрібно було розважати батьків, казали, що ти з такою кислою міною тут ходиш, а ну там, будь веселіше. І дитина гей-гей, там, або щоб привернути до себе увагу, якось там концерти влаштовувала. Або навпаки, це могло бути не тільки в цю сторону, або навпаки, дитина була весела, активна, тож, ну, ладно, весела, активна така, от непосидюча, як і, в принципі, це притаманно всім дітям, не тільки істероїдам, це вже в дорослому істероїдам притаманна енергійність. А дітям вона всім притаманна. І коли батьки хотіли таку комфортну дитину, ну бо що це оце вставати, цій дитині пояснювати, там, простіше ж сказати, там, не шуми, будь тихіше, там, не висовуйся, будь, що ти оце корчиш тут міну свою цю дебільну, а ну перестань, будь серйозною, або будь там, я не знаю, тихіше. Ну, виправляли дитину, тобто не давали їй проявлятися такою, як вона є, не приймали її такою в її почуттях, в її проявах. І, власне, дитина тоді, в неї формувалася думка, таке переконання, чи упередження, що така, як я є, чи такий, який я є, я такий батьків не влаштовую. Я їм такий не подобаюсь, вони такі мене не люблять. І, власне, мені потрібно бути кимось іншим. Мені потрібно грати якусь роль, щоб мене приймали, любили і закривали мої потреби. І людина виростає і потім оцю роль продовжує грати перед іншими людьми, перед друзями. Ну, якщо перед друзями близькими, там ще можна якось розслабитися, да, бути собою. Але, як правило, це перед всіма людьми людина намагається, істероїд намагається грати когось, когось веселішого, когось цікавішого, когось яскравішого, щоб його прийняли. Тому що істероїду дуже важлива потреба, яка не закрита була в дитинстві, це увага і почуття прийняття, що мене приймають. Для нього це дуже цінно. І тому він оцю увагу і це прийняття бере будь-яким способом. Навіть якщо він дуже втомлюється від цього, тому що часто людина приходить вже там на консультацію і каже, ну я не відчуваю, що я це я не відчуваю, я не хочу зараз веселитися, але я все одно їх веселю. Там розказую анекдоти, значить, я все одно там оцей тамада на весіллі, де всіх там, значить, роблю настрій. Або я все одно якось там анекдоти травлю, хоча мені не смішно. Зовсім мені посумувати хочеться, да, бо в мене взагалі там депресивний стан. А тут мені приходиться, бо як наче від мене цього чекають. Я вам відкрию секрет, істероїди. Від вас не чекають цього. Котики мої дорогі, ви можете бути собою. Ви не клоуни, щоб всіх розвеселяти. Оце зараз ми підходимо плавно до самодопомоги. Як вам з цим розібратися? От ви варто помітити, з якого почуття ви це робите, які емоції зараз керують. Варто помічати свої емоції, варто розуміти для початку, що ви не винні, ви не відповідальні за ті емоції, які у вас виникають. Ми всі живі люди, і ми можемо відчувати і злість, і роздратування, і сум, і радість, і сексуальний потяг, і не відчувати його зовсім. І це все нормально. Не потрібно для когось старатися, закрити їхні потреби. Зверніть на себе увагу. Перше, що ці всі емоції виникають у кожної живої людини, і це нормально.
Далі, навчитися ці емоції розрізняти і легалізувати їх, називати ці емоції, щоб розуміти, що з вами зараз відбувається. Ви можете це зробити або самостійно, там в інтернеті навіть загуглити шкала емоцій, і там абсолютно різний спектр. В мене, до речі, десь є матеріали, там роздруківка, наприклад, з цією шкалою емоцій. Можете на консультації з психологом так, ці емоції виявити ваші, легалізувати, проговорити, назвати їх. Далі наступний крок – зрозуміти, яка потреба стоїть за цими вашими емоціями. Яка потреба ваша не закрита? Чому вам потрібно? Зазвичай це потреба в увазі і в прийнятті. Яким способом екологічним ви можете цю увагу і прийняття отримувати без шкоди для себе і для інших? І от подумайте, як ви самі можете цю потребу закрити. Тому що інші не можуть все одно в тій мірі, які вам хочеться і потрібно закрити цю потребу. Батьки вже теж її навряд чи закриють. На них надіятись теж не варто. А от ви можете цілком закрити свою потребу. Ота маленька дитина, яка була фрустрована у своїх потребах, тому що, можливо, дійсно, їй хотілося більш чуйних батьків, більш уважних, більш сенситивних таких, та? І вона не отримала цього всього. В цієї маленької дитини, яка вже всередині вас існує, в неї тепер є дорослий батько, це ви та батьківська фігура, яка може попіклуватися належним чином про свою внутрішню дитину. Це я вже трішки заходжу в транзактний аналіз. Простими словами, щоб вам було так зрозуміло. Мені, наприклад, подобається. Ви можете самі вже попіклуватися про себе і закрити ті потреби, які не були закриті в дитинстві. Подумайте, як ви це можете зробити. Спершу, це дуже важливо свої потреби ставити на перше місце, а потреби інших людей другорядні. Тому що завжди у вас, як правило, потреби інших стоять важливіше. Тобто, яка різниця, що мені зараз сумно? Якщо люди хочуть свята і хочуть веселитися, значить я повинен їх веселити. Не повинен. І не повинна. Або яка різниця, що я не хочу їхати на то весілля, якщо люди на мене розраховують, що я там буду їм тамадою.
Це їх потреба. Якщо ви не хочете, ви не їдете. Ви прислухаєтеся до себе, а чого хочу я? Чого я зараз хочу? Я хочу зараз взагалі закритися в квартирі, сидіти, їсти морозиво і дивитися серіал, і плакати хочу, або сумувати хочу. Я не хочу веселитися. І ви маєте на це право. І ви закриваєте тоді свою потребу. Або я хочу спокою. Хочу тиші і спокою, наприклад. Коли я захочу радіти і веселитися, я теж собі можу це організувати. Але коли я захочу, не коли інші, коли я. Бо я для себе на першому місці. Не будьте тим батьком для своєї дитини внутрішньої, якими були ваші батьки. Тому що коли ви чужі потреби ставите на перше місце, а свої трошечки відсовуєте на подалі, ви і є той самий фруструючий батько, мати, яка не закриває потребу цій маленькій дитині. Тому це ваша відповідальність. Подумайте, чого я хочу от прямо зараз, слухаючи це відео, чого ви хочете? Що хочеться зараз? Це може бути не щось глобальне. Може, ви хочете шоколадку з'їсти, може, ви хочете поспати, може, ви хочете, я не знаю, якусь музику улюблену включити, чи фільм улюблений, чи якісь розвивашки послухати, подивитися. Що ви хочете їсти, що ви хочете пити? І чи ви хочете, наприклад, йдете там в клуб з друзями, ви хочете пити, чи ви п'єте за компанію, щоб було веселіше, щоб можна було розслабитися? Я колись давно перестала цю штуку робити, коли там мої однолітки брали собі рево, я брала собі живчик. І мені від живчика було теж нормально. От подумайте, це може бути, я ж кажу, будь-що, зараз в мене капризони <laughs> заміняються. Розумієте, що я хочу зараз? Далі можете також написати лист бажань. 100 бажань тільки ваших, особистих. Нема маминих, ні татових, ні чоловіка, чи дружини, чи дітей. Своїх. Чого я зараз хочу? Від маленького до великого. Свої істинні бажання. Якщо не знаєте, як це зробити, у мене в інстаграмі також є ця техніка прописана. Можете написати, я вам посилання скину. Ось. І виясняєте далі, ключова ваша потреба – отримати нарешті цю увагу і прийняття. Як ви це можете зробити екологічним способом? Я взагалі рекомендую людям з істероїдною акцентуацією, да, з організацією особистості, проявлятися В соціумі. Зараз в онлайн можна проявлятися дуже круто. Я останнім часом дуже рекомендую заводити свій YouTube канал. І там, от як я зараз тут проявляюся, да, десь своєю, можливо, ну, нарцисичною трошечки стороною і стероїдною такою, да, тут красуюся, стою. Ось. Але це ви любите мене там, значить, як це сказати, тестувати. Можете написати свої здогадки в коментарях. Я рекомендую цим людям проявлятися у світ, тому що ви дуже артистичні, вам потрібна ця увага, і ви можете її взяти, наприклад, обрати ту професію, ви можете навіть змінити професію. Якщо ви обрали, скажімо, професію, не знаю, бухгалтера, який сам сидить в кабінеті і людей немає. Але ви відчуваєте, що вам потрібна сцена, вам потрібна оця увага і визнання, і оце прийняття інших людей. Вам потрібно чимось таким займатися. Змінюйте, ризикуйте, змінюйте. Ну, не одразу, не рубайте з плеча прямо одразу так. Катя сказала звільнятися, все, звільняюся. Ні-ні-ні. Я за обдумані вчинки. Ось. Тому подумайте, а чим ви давно вже хотіли займатися, що у вас виходить гарно, можливо, десь ці навики трішки відточити, трішки удосконалити і починайте. Елементарно, щоб проявлятися навіть в Ютубі, не потрібно дуже багато. Хоча це як для кого. Для мене, наприклад, дуже багато не потрібно. Просто стати, більш-менш там, не знаю, помити волосся, макіяж легенький і, я не знаю, штори на фоні або стіна на фоні. Я зараз стою, обернена, зазвичай я знімаю в ту сторону, бо звідти з вікна світло додаткове є. Ось. І ми, власне, з моєю подругою, колегою говорили, сперечаємось зараз на цю тему. Вона каже, треба ідеальна картинка. А я кажу, не потрібно. А ви напишіть в коментарях, що вам важливо, щоб ідеальна картинка була, ідеальний макіяж, ідеальна зачіска, там, укладене волосся, ідеальний фон, ідеальне все. Чи вам важливо, щоб, в принципі, було, ну, нормальна собі жива картинка, отака, десь там щось стирчить, десь, ну, така. <laughs> Ось. І чи вам важливо, ви фокусуєтесь на інформації чи на картинці? Тому що для мене, наприклад, важливий вміст. Я слухаю абсолютно різних викладачів, там, лекторів і так далі, абсолютно різної зовнішності і по шкалі доглянутості і так далі. Для мене, наприклад, важливіше, чи відгукується мені те, що людина говорить. Ось. Тому ви можете собі просто ставити телефон навіть там, да, і починаєте записувати. Якщо вам подобалося все ваше життя, подобалися вірші, ви можете декламувати вірші. Я, до речі, цим займалася в школі. Мені дуже подобалося, і я планую відновити. Я не в школі, я навіть в школі потім, ну так в мене з дитинства, я сама навіть щось там писала, потім в школі в 9 класі, потім на навчанні, десь воно, я десь закинула це діло. Хочу, бо мені, наприклад, дуже подобається декламувати вірші. І якщо ви любили співати, у вас до цього є талант, йдіть до репетитора, тренуйте голос, або навіть там пробуйте для початку просто наспівувати якісь кавери і так далі. Пробуйте проявлятися. Якщо ви любите малювати, малюйте. Якщо ви любите танцювати, танцюйте. Там теж сцена. Беріть людей, тренуйте. Якщо ви це вмієте, там, йдіть на курси, навчайтеся, якщо не вмієте. Але проявляйтеся. Якщо ви давно мріяли викладати, викладайте. Якщо ви, от, до речі, істероїди обирають, якщо вони от по своїх відчуттях, їм підходять такі професії, там, викладач, просвітницька якась робота, от, там, то, так само, як я там розказувати щось в онлайн, наприклад, навіть тому самому. Викладацька діяльність, вчителі. Помічали вчителів з таким істероїдним характером? Я знаю таких. Ось, це та вчителька, яка йде, і вона так цокає підборами, що вся школа чує. А тим більше, якщо це школа така там один поверх тої школи. Ми знали завжди, що то йде за вчителька. Ми чули її по підборах. У вас така була? Ось. Або вчителька, яка така дуже яскраву помаду використовує. Ось, до речі, теж цікаво спостерігати. Ну і, власне, в учительстві теж це проявляється, скажімо так, добре, якщо, да, людина від цього отримує задоволення. Акторська діяльність. Дуже багато акторів, вони як риба в воді почуваються в цій діяльності істероїди. Артисти, співаки. Дуже багато, напишіть мені в коментарях, знаєте, українських співаків, підозрюєте, в кого може бути така істероїдна організація особистості, театральна.
Ось. Я згадую із артистів, ну, Оля Полякова, згадую, от, яскрава така, Гарік Корогодський. Мені дуже відгукується, наприклад, я слідкую за ним в Інстаграмі, мені дуже відгукується його така епатажна зовнішність, і я дивлюся, як людина гармонійно себе в цьому почуває. Чесно, ну, є такі люди, які там кажуть, ой, що це вони начепили на себе. А я захоплююсь такими людьми. Я думаю, ну ідеально, ну людина просто, вона нікому не шкодить. Вона всю свою, оці акцентуації, які десь трішечки гіпер, вона їх екологічно. І тим більше вона не шкодить людям, вона ще й людям створює настрій. От я заходжу в Інстаграм, дивлюся, там Гарік покрасив, пофарбував волосся, або там якісь в нього прикольні окуляри, або прикольний одяг, якісь там пір'я. Думаю, боже, це так класно, ну це серйозно. Тому ви також можете через одяг якось проявляти оцю свою сторону, да? Тому що, ну, все одно вам трішечки скучновато стає. Через одяг, через виступи на публіці, хоча б заведіть YouTube канал, або там Instagram, TikTok, що-небудь, і почніть там проявлятися. І повідслідковуйте, чи стане вам легше, чи ні. Ось, це там, де ви можете увагу цю взяти. Ну і прийняття також, про прийняття в першу чергу ви самі можете собі дати це прийняття, почати себе приймати такими, які ви є. А це те, про що я говорила раніше. Свої потреби на перше місце ставити. Роздягтися, стати перед дзеркалом і сказати, та я вже класна і класний. Все зі мною в порядку. Те, що мене, може, не влаштовує, да, там, пару кілограм хочу схуднути, там, не 20, якщо ви 40 важите, да, не, ну, без оцього фанатизму. Пару кілограм потрібно, окей, можу, або там трішки в зал записатися, чи якось там, не знаю, нігті пофарбувати, чи макіяж нанести. Те, що можна виправити, те, що десь вам трошки дискомфортно, ну, це цілком нормально. Але бути собою задоволеними, приймати, що в цілому, якщо я, наприклад, зараз в мене права нога на 1,5 сантиметра коротше за ліву. Ну, що я їй зроблю? Ну, можу доточити, планую доточити, тому що це не косметичний мій недолік. Я, типу, не кульгаю, або непомітно кульгаю, <laughs> не знаю. Мені на спину дуже дає, там вилітає все. Треба дуже слідкувати. Але в цілому я приймаю себе. Мені воно не шкодить, мені той недолік, як каже моя подружка, і на сонечку мають бути плямки. Ось.
Або, як казала Мерлін Монро, ну має ж бути в мене хоч один недолік. Тому або там пальці на ногах якісь довгі, чи худі, чи криві, чи щось. Ну слухайте, це ваші пальці. У мене теж не однакові пальці. Одна нога, завжди жартувала в дитинстві, одна нога татова, друга мамина. Тож на одній нозі там більший великий палець, а на іншій другий палець більший. Але це мої ноги, це мої пальці. Розумієте, от якісь такі речі, чи там прикус вам не подобається, чи зуби недостатньо білі. Це ваші зуби і ваш прикус. Не подобається прикус, є у вас гроші, є бажання, вставляйте брекети, це зараз дуже модно. Це свідчить про те, що ви з багатої сім'ї. Але якщо, в принципі, ну, у вас нема на то грошей і бажання, ви можете ходити, ну, приймати цю свою таку особливість. Так. Ну, чи все я вам розказала? Що не розказала, як завжди, згадаю і розкажу пізніше. Ви пишіть свою думку в коментарях, що ще хотіли б дізнатися про, ну, мабуть, далі буду, можливо, ще одне зніму відео. Напишіть, потрібно, ні. Можливо, зніму про захисні механізми, які використовує істероїдна особистість. <clears throat> Ну, мабуть, все, не знаю. Напишіть, що по звуку, ну я буду передивлятися. Вже мені всі допомагають з цим звуком. Чесно, я дуже вдячна, що ви берете участь. Я вже тут сиджу, по всілякому його редагую. Визначила, до речі, такого шкідника по звуку. Можливо, це шумів або системник, або ноутбук. Все виключила, навіть холодильник виключила, тому що знімаю в вітальні і там холодильник, там близько кухня. Вимкнула все, все для вас, щоб був гарний звук. Ну, а якщо і це не буде, то купуємо мікрофон. Що робити? Треба ж якось з піклуванням до ваших вух. Все, я вас обіймаю всім серцем. Дякую за увагу до мого каналу, моїх відео, до україномовного контенту психологічного. Обожнюю людей, які розвиваються, які цікавляться психологією. Чесно, я б з вами говорила і говорила. Тому дуже рада і всі коментарі читаю. От ви там пишете коментарі, я дуже, дуже рада на них відповідати, тому що, чесно, щиро тішуся. Все, до зустрічі в наступних відео.